30-й ювілейний турнір із футзалу на приз газети «Перспектива» цьогоріч є благодійним. Зібрані кошти будуть передані на підтримку наших військових. У турнірі взяло участь 6 команд. Одні цехи та підрозділи ХАЕС об'єдналися і виступали збірними командами, енергоремонтний підрозділ та турбінний цех окремими. У розіграші кубка змагались футболісти військової частини та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Щорічно аматорські команди Хмельницької АЕС є учасниками турнірів та спартакіад із різних видів спорту. Усі вони з початку війни благодійні. Напруженими були футбольні баталії за вихід у півфінал та фінальні ігри. І, звісно, легше грати на футбольному полі, коли відчуваєш підтримку вболівальників. А вона цього вихідного дня була потужною. Атомники приходили цілими родинами, аби підтримати своїх колег. Ці хлопчаки мріють грати у футбол як дорослі.
Я сьогодні тут, бо я люблю дуже футбол. Я хотів би так само, як вони, грати. Це захопливо, це можна вільний час так провести.
За результатами зіграних матчів перемогла команда енергоремонтного підрозділу, яка щорічно бере участь у спартакіадах ХАЕС, турнірах на приз перспективи. Цей турнір особливий, стверджує фізорг підрозділу.
Ми не зібрались тут для одної цілі, якось ну, чим можемо підтримати наші Збройні сили, наблизити нас всіх до перемоги, зібрати якусь частину коштів, яка, можливо, чимось ну, допоможе.
Друге місце посіла команда «Гідротехнічний цех», комунальне господарство, військова частина. Третє – у збірної цехів атомної станції. Заступник директора ХАЕС з персоналу Володимир Гуць та голова профкому Михайло Гук нагородили кубками, відзнаками та подарунками переможців турніру. Були відзначені кращі гравці, нападники, захисники, воротарі та судді турніру. Володимир Гуць подякував учасникам та вболівальникам, усім, хто долучився до проведення благодійного заходу.
Події на сході нашої держави, в Бахмуті, Соледарі, а також вчорашні події в Дніпрі показують, що нам потрібно продовжувати підтримувати наші Збройні Сили України. Я впевнений в тому, що ми в цьому році обов'язково проведемо турнір, приурочений перемоги нашої України. Це, звичайно, буде благодійний турнір, оскільки нам потрібно буде ще і відбудовувати нашу Україну, і підтримувати всіх, хто постраждав внаслідок цієї військової агресії.
З позитивними емоціями завершено 30-й благодійний турнір із футзалу на приз газети «Перспектива», у ході якого на потреби ЗСУ зібрано понад 16 тисяч гривень.